Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor UA. Ми продовжуємо вивчення курсу фізики 8 класу, і сьогодні наше 56-те заняття на тему теплота згорання палива та ККД нагрівника. ККД – це скорочено повністю коефіцієнт корисної дії. Сьогодні ми з вами поговоримо про цю тему, я вам її розповім і сподіваюся, вам все стане більш ніж зрозуміло. Але перш ніж ми перейдемо до розгляду цієї теми, не забудьте, будь ласка, підписатися на канал, поставити лайк і також за бажанням написати коментар, адже це дуже важливо для розвитку та просування даного каналу. А ми, відповідно, розпочинаємо. Дивіться, з чого ми почнемо? Ну, пропоную розпочати з того, що взагалі може горіти, так? Тобто, по суті, може горіти майже все, тобто, що не є тим, що не згорає. Ну і ось дивіться, на прикладі палива. Паливо в нас може бути тверде, рідке та газоподібне. Тобто ми ж можемо, якщо ми беремо дрова, ми можемо їх спалити. Тобто це свого роду паливо. Кам'яне вугілля також є паливом, тобто за рахунок вугілля люди гріються, так? Тобто де його добувають, то там, можливо, за допомогою вугілля грітися. Вугілля також спалюють на підприємствах, якщо воно необхідно для того, щоб це підприємство працювало, скажімо, на якомусь пальному, що, наприклад, на вугіллі. Також рідке може бути паливо. Рідке – це, наприклад, бензин. Да? Тобто бензин може як паливо використовуватися в машинах, тобто за рахунок бензину машина їздить. Або ж, наприклад, бензином також можна щось підпалювати. Тобто бензин дуже гарно горить, і бензин це є таким паливом, що дуже швидко розпалює, там можна багаття розпалити чи ще щось. Тепер з приводу газоподібного. Ну, газоподібне паливо – це також зрозуміло. Тобто за допомогою газу люди гріються, за допомогою газу, можливо, там ще є запальнички роблять і так далі. Тобто, наприклад, із газоподібного, наприклад, бутан, пропан і так далі. Тобто газоподібного палива дуже багато. Тепер з приводу теплоти згорання палива. Що це таке? Коефіцієнт, ось в нас перед вами Q, це коефіцієнт питомої теплоти згорання палива. Тобто теплота згорання палива, що вона характеризує? Він показує те, скільки тепла виділиться після згорання 1 кілограму оцього саме палива. Тобто, коли ви спалюєте певну річ, певний матеріал, то Q показує, скільки теплоти виділиться під час спалювання 1 кілограма цієї речовини. Аби його знайти, необхідно Q поділити на M. З попередніх уроків вже, напевно, відомо, що Q – це в нас кількість теплоти, а M – це в нас маса, тобто вимірюється джоуль, ділений на кілограм. Цієї ж формули, якщо ми помножимо хрест-нахрест, то ми можемо виразити саме Q, тобто Q множимо на M і знаходимо Q велике. Тобто, ну, тут все цілком достатньо просто. А що тут ще необхідно знати? Є таке ще поняття, як ККД, ККД нагрівника. Тобто, коли ви скажімо, щось нагріваєте, наприклад, ви прийшли до лісу, давайте такий приклад наведемо. Ви прийшли до лісу і вам необхідно, або ж на шашлик прийшли, наприклад, посмажити м'ясо, або ж, наприклад, вам необхідно нагріти воду. Тобто, дивіться, коли ви нагріваєте воду, це вам необхідно знайти Q, кількість теплоти для нагріву води. І вам необхідно спалити, наприклад, ви на дровах робите, тут дрова. І коли ви поділите кількість теплоти, що була використана для нагріву води, коли ви поділите на кількість теплоти, що була використана під час спалювання дрів, то ви визначите, що кількість теплоти, що була спалена під час, точніше, кількість теплоти, що була виділена під час спалювання дрів, була набагато більшою, ніж кількість теплоти, що була спожита під час нагріву. Тобто у вас була втрата цієї теплоти, тобто на не потрібно, що ви її використали. Тобто також дивіться, ви нагріли воду, а дрова ще горять, але вже їх не треба, щоб вони горіли. Тобто ось оці втрати, за рахунок цих втрат, і ви втрачаєте у ККД. Тобто ви пам'ятаєте, напевно, так, ще з 7 класу ми розбирали цю тему, хто її не дивився, подивіться, що таке ККД. А я зараз вам пропоную розв'язати для закріплень цієї теми задачу. Пропоную розв'язати наступну задачу. Тільки вона вже в мене записана розв'язаною, бо вимкнулась камера, поки я її розв'язував. Щоб не переписувати наново, то я вам просто її прокоментую. Дивіться. Значить, маємо таку задачу з такою умовою. Ми взяли 300 грамів води. Вода була узята за температури 15 градусів Цельсія. І ми нагріли цю воду до 75 градусів Цельсія. На нагрів води ми витратили 8 грамів спирту. Також ми знаємо питому теплоємність для нагріву води, знаємо кількість, як це, коефіцієнт питомої теплоти згорання палива для спирту. Наша задача знайти ККД, коефіцієнт корисної дії. Але ж для цього нам спочатку необхідно перевести масу води та масу спирту у кілограми. Після цього можна приступати до розв'язання. Як ми знаємо, аби знайти коефіцієнт корисної дії, нам необхідно кількість теплоти корисної, що була виділена, поділити на кількість теплоти загальну, тобто нагрів води поділити на згорання спирту. Тобто нагрів води – це в нас корисна робота, а згорання спирту – це в нас повна робота. Ну і потім помножити на 100%. Що я робив тут? Тут я знаходив кількість теплоти, що виділиться під час, і точніше, яку нам необхідно затратити на нагрів води масою 300 грамів від 15 до 75 градусів Цельсія. Формула в нас це з попередніх наших уроків, де ми вивчали коефіцієнт питомої теплоти, точніше, коефіцієнт питомої теплоємності, коли ми вивчали. І ось там формула була такою. Тобто нам необхідно Щоб знайти, нам необхідна ось наша формула Q дорівнює CM дельта T, тобто різниця температур. Маса в нас 0,3 кг для води, коефіцієнт питомої теплоємності води 4200 і різниця температур це 60, бо 75 мінус 15 буде 60. Помноживши це все, в нас виходить 75 600 джоулів. Тепер необхідно нам знайти, яка кількість теплоти виділиться під час згорання 8 грамів спирту. 8 грамів спирту – це в нас 0,8 кг, множимо на коефіцієнт теплоти згорання, це 27 мегаджоулів, 27 на 10 у шостому степені, тому що мега – це приставка 10 у шостому степені. Множимо і отримаємо 216 тисяч. Після чого нам залишається поділити кількість теплоти, яка нам необхідна на нагрів води, на кількість теплоти, яка виділиться під час згорання 8 грамів спирту, і помножити це все на 100 відсотків. 75 600 – це в нас кількість теплоти, яка необхідна на нагрів води, 216 тисяч – це кількість теплоти, яка виділиться під час згоряння спирту. Ми це множимо ще на 100% після розрахунків, отримаємо 35%. Тобто відповідь цієї задачі 35%. Це ККД не є великим, тобто воно маленьке, непродуктивно спалювати стільки спирту, аби нагріти стільки води. Бажано, щоб ККД було трішки вищим, хоча б 50-60%. Це хоча б таке мінімально нормальне ККД. Сподіваюся, ви це зрозуміли. Якщо у вас залишилися певні запитання, то пишіть в коментарях, спробую відповідати усім. Також не забувайте ставити лайки, писати коментарі та поширювати це відео серед своїх друзів, а головне підписуйтесь на канал. Усім дякую за увагу і до зустрічі на наступному занятті.